Привіт, друженька, привіт, моя подружка. Запрошую тебе провести один день зі мною. І спочатку у нас був сніданок, то були бананчики а, з корицею. Далі ми з тобою їдемо, вже приїхали, точніше, в шпиталь, а, де традиційна медицина. У мене там трошечки одна епопея ніяк не закінчиться, і наче все було більш-менш добре, але знов а, треба відвідувати шпиталь, і мені порадили саме цю. Вона маленька, е, традиційна медицина, тут називають все, що у нас називають народною медициною. Тут потрібно роззуватися, дають таку перевзувку, капці непонятні. Ну, як так треба, так так треба. От. А сам шпиталь, ну, дуже маленький, він знаходиться на другому поверсі, і там лікують акупунктурою. От, насправді це дуже боляче. Я, ну, дуже нечасто звертаюсь до таких шпиталей, до таких медицин. Голочки, тебе стромляють багато голочок, і по ним пускають струм. Із дупи торчать голки, і що мені цікаво, що вони чомусь, ці голки, не, на гол, не в голе тіло втикаються, а через одяг. От, це дуже насправді неприємно. Я не знаю, скільки там вольт чи ватт, чи що воно таке там, той струм, але ну, я б навіть <laughs> плакала. От, з персоналу лікар і помічниця, яка оце все, бачиш, допомагала мені, така жіночка в віці, досить приємна, то як і треба для працівника шпиталю. І, ну, чесно кажучи, не знаю, що сказати. Після першого сеансу мені не стало краще, ввечері мені стало навпаки гірше, і навіть підіймалася температура. І, ну, це окрема тема, я тобі якось розповім. У мене є, до речі, влог, де я дуже добре пояснюю, що мається на увазі під традиційною медициною, що розуміють люди, і під нетрадиційною. Все навпаки. Тобто у нас, кажуть, нетрадиційна медицина, то є так народна медицина, а тут, ну, зовсім все по-іншому. А, Це було неприємно, чесно кажу. Я розпл-, розплакалася, в мене туш вся на обличчя стекла, розмазалася. Не знаю, не знаю навіть, що тобі сказати. Оце так знімали, я ж, ну, маю знімати. Не знаю чому, але мені здавалося, що коли знімаю відосика і думаю про те, що як я там буду це все знімати, записувати, мені якось становилося легше, тому що це наче такий, знаєш, момент, який відвлекав а, від болю і не давав а, концентруватися саме на болю. А далі, після того, як я відвідала шпиталь, поробила там свої справи по роботі, по навчанню. А, а ні, це після шпиталю я зайшла, це севен елевен чи сі ю, я вже не пам'ятаю, по цигарки зайшла і що ще там таке купити. І вирішила трошечки зняти, тому що хлопець, який там працював, да, став, він дуже такий friendly був і не робив ніяких мені зауважень щодо того, щоб я трошечки познімала відосика. От, що тут продають, що воно тут є. Тут, здебільшого тут вже готові страви, які можна в тому ж севен елевені розігріти в мікрохвильовій пічці і вже їсти. Я прийшла цигарки і е, мигдальне молочко. Далі ми пройшли біля китайського магазинчику і йдемо вже по вулиці до парковки. Парковка біля церкви знаходиться. Ну і, як завжди, мені монтувати та озвучувати допомагають мої цуцики за кадром. Вони там ричать, гуляються, бігають. Це я знайшла кафешечку, в якій подумала, що треба там попити каву. От, і каву я там пити не стала. Зараз такий момент, що літо. Я вже казала, що влітку дуже жарко, а, і всі виставляють сміття, і воно неприємно пахне. А ще я познімала кришу, щоб тобі показати оці обережні знаки, символи. Місцеві люди вірять, що вони допомагають оберігати від злого духа. От, це поруч знаходиться Dentistry, це коледж, точніше, ну, як університет, не університет, де навчаються на ем, лікарів-дентистів. От. А далі я вже йшла, біля, проходила, це гуртожиток. От. А потім ми з тобою вирушимо в інше місце, точніше, да, якщо ти бачиш рожевий колір, е, і там є помічено на парковках, де для чоловіків, а де для жінок, то паркінг для леді. Я вважаю, що це правильно і це зручно. І я дуже радію тому, що нарешті в Україні з'явилася м, з'явилося таке, як поділення вагонів Укрзалізниці, да, що можна обирати купе, де жіноче купе або чоловіче купе. Я вважаю, що це дуже правильно. Це класно, це добре, і нічого також поганого я не бачу в тому, що і паркінг поділений там для жінок і для чоловіків. А це, до речі, допомагає уникнути багатьох конфліктів, тому що дуже часто чоловіки з жінками на парковках сваряться. Ну, стереотип, такий стереотип, що наче жінка не вміє водити, що погано паркується, що чіпляє машину та інше. Е, ну, тому я дійсно думаю, що це дуже зручно, дуже правильно. Будьте здорові, Фріда, будьте здорові, Сара. Фріда, Сара, не донімай Фріду, дай мамі нормально е, записати влога, озвучити і монтувати. А потім я заїхала в магазин, зустрілася там з другом, ми трошечки побалакали, обсудили теми, які там, ну, треба було, попили кави, і далі я вже йду на парковку, щоб вирушити в інше місце. До речі, день такий був дуже насичений, хоча лікар мені порадив в цей день, як можна... Так, Сара, Фрідочка. Лікар мені порадив в цей день в качалку не ходити, не ліфтувати важкі предмети, тобто не займатися активно спортом, що саме до навантажень з вагами, а порекомендував мені в цей день також багато не ходити, а тільки робити багато-багато стрейчингу, багато-багато робити йоги і по можливості не сидіти, а лежати і постійно робити йогу, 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 потягнутися, ну і таке, таке, таке. Але, ну, ви ж понімаєте, да? А, ви ж понімаєте. Тому ми їдемо далі. Зараз я ще трошечки, я забула сфотографувати саме місце, де машина стоїть, тому мені треба було повернутися, щоб подивитися там на камері, на моніторі, де саме стоїть машина. І далі ми їдемо вже в інше місто, в інше, точніше не місто, а інший магазинчик, де мені там треба трошечки по дрібничках різного всякого купити. Дуже боюся я на дорогах у цих басів, тому що вони, вони просто скажені чумачечі, як ото кажуть, і таксистів. Таксисти також, таксисти також чумачечі. А таксисти – це щось непередбачуване, це щось як дійсно як мавпа з гранатою. А щодо басів величезних, я не знаю, що у них в голові, коли вони починають один одного обганяти, підрізати, гулятися на дорогі. Це просто я дійсно цього дуже боюся, і я навіть так от в сидіння вжимаюся і <laughs> боюся, якби ото очі не заплющувати, коли ото починаються баси гасати один перед одним, тобто великі оці автобуси рейсові, вони ж то, я не знаю, я дійсно не знаю, що у водіїв в голові і куди вони дивляться, що вони бачать. Як ото кажуть, ти можеш бути впевненим в собі, що ти гарний водій, непоганий. Ну як гарний? Непоганий і уважний, уважний, але ти не можеш бути впевненим в інших на дорогі. Вибач, подружка, вибач, друженька, мене за те, що дуже брудне віконечко. А насправді, коли я була у лікаря, а потім повернулася, я помітила, що птичка просто висралася мені на лобове скло. Але я, ну, нічого страшного, це навіть добре. Це навіть добре, тому я не засумувала, а подумала, що це до грошей. Ну, прикмета наче є така, це до грошей. От. <clears throat> І ще, ну, стомлений такий голос, тому що щас, зараз вже, може, пів на другої ночі, а я оце тільки сіла подивитися, що ж я там назнімала, і якось це все зліпити, змонтувати. А, ну і зараз Фріда, як завжди, поруч граються. То вони мені допомагають, я вже казала, записувати цього влога. Це вже інша парковка, ми приїхали. Мені повезло, що знайшлося містечко вільне, зазвичай тут треба чекати, а коли містечко звільниться, але чекати не довелося, тому що ось трошечки так повільно розмовляю, не дуже соображаю. От, вирізаю те, що там воно не треба, те, що там зайве повирізати. І, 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 щоб більш-менш воно якось так було на відеовлог схоже, а не на аби то що. Ну, хоча, якби я не вирізала, я ж не професійний блогер, тому все одно аби що. Ще сьогодні придбала кавуна, купила такого кавуна, а він, падло, не смачний ніхіра. А в цьому магазинчику, до речі, я купила небагато речей. Я скупилася тут всього, ну, десь доларів, може, на сорок. Так, так, десь так, доларів на сорок. Але купила все тільки те, що потрібне. Потім покажу. Ну, і ці, як їх там називають, наволочки на подушки, ну, то я показувати не буду, тому що, ну, на що воно, те, що битове, там мильне, рильне якесь, а, сральню мити та, чи посуда мити. Я думаю, що воно нікому не цікаве і не треба. Я чесно тобі признаюся, подружка, друженька, що оці смаколики, солодощі, вони взагалі не смачні, вони ніякі. Ну як, там просто цукор, цукор і е, лецитин чи лециновий, ну цей шоколад, який не тане.
От. Ну, більш-менш можна взяти смакталки, от, наприклад, смакталки з гарбузом непогані, але я майже це все, ну, я не купляю, дуже-дуже рідко те можу купити. І зазвичай, здебільшого, щоб або там на роботі пригостити, але коли така прям печаль-печаль, ти сидиш вночі, працюєш багато, не спиш ніхіра, хвилюєшся, переживаєш, читаєш новини, так, щоб було з чаєм щось посмокати. От чаю, до речі, купила з хорошого, це маршмеллоу. Це маршмеллоу, а, от, італійське. Маршмеллоу. Я його не люблю. Колись я побачила, як маршмеллоу можна розігріти в мікрохвильовці. І воно таке розповзається, і потім, кажуть, порадили його намазувати на хліб або просто смажити. Я, Мені то є не смачно. Я спробувала, воно така гидота, і воно дуже швидко застигає. А мені шкода мої коронки, бо в мене всі зуби фейкові, і мені це, ну, шкода. Я не хочу тим хрумтіти. Хоча дуже подобається діточкам, підліткам. І ми ж всі виросли, коли дивилися там фільми якісь про молодь американську, як вони на кастриках, оті скаути смажили те маршмеллоу. Ну, на любителя. Якщо я там не привчена до цього з дитинства, то воно мені не смачно, то воно мені не цікаво. От, із всього цього мене привабило тільки оце джелі. Але потім я подумала, що воно ж гостре, ну, спробувати один раз, думаю, що можна. Думаю, що можна. І, до речі, місцеві люди, вони обожнюють гострі страви. І якщо не гостро, якщо немає такого, щоб страва була прям дуже-дуже-дуже виражена, то є для них не смачно. От, має бути або дуже кисла, або дуже солодка, або дуже гостра, ну, щось таке, або дуже солена. Ну, місцева кухня, вона така і є гостра, солена, кисла. От, тут все таке, от, бачиш, я думала, що знайду тут е, квасолю в томатному соусі, в томатному соусі, або в томатній пасті, ну, таку звичайну квасолю, а, але не знайшла. А це все, ну, то на кшталт нашої мівіни, тільки made in Italy, оті супчики швидкого приготування, це все, все, все швидкого приготування. Далі йде локшина, а, ну, на кшталт нашої мівіни, і місцеві її обожнюють, просто обожнюють. А щоб день у місцевого жителя пройшов без тієї локшини швидкого приготування, це вважаю, що день на зря. Так, там це також ідуть солодощі, смаколики, італійські, турецькі, якщо, ну, оце я, до речі, купляла. Мені сподобалось, нагадує нашу шалену бджілку, але занадто солодке. Це ем, Japan, японські трюфелі, там ото було тірамісу, трюфелі, японський шоколад, він взагалі не смачний. Всі японські смаколики не смачні. Всі китайські смаколики, корейські смаколики, взагалі азіатські смаколики, окрім, окрім тайських і в'єтнамських. І в'єтнамських самі смачні азіатські смаколики для мене то є в'єтнамські, то є тайські. А все інше, а ще малазійські, ну Малайзія то окрема тема, там все смачно, взагалі смачна, можна сказати, країна, і красива, і цивільна, і смачна. Щодо корейських та японських, це фу-фу-фу-фу-фу-фу-фу. Оце, до речі, тайські чипси зроблені з цього, з коконата. А ще тут неможливо знайти баунті. Тут його просто немає. Баунті треба замовляти через інтернет, тому що воно тут просто не продається. І це так дивно, що всяку гидоту продають, а то ні. Майже все, що хотіла, купила, і тепер ми вже вирушаємо додому, до хати їдемо. А, пізня година. На світофорах, коли є можливість познімати, нормально так познімати, щоб не хвилюватися, що нахер все гепнеться. А, так, у мене, як завжди, не куплю нормального штатива, тому що я постійно забуваю. От навіть зараз, да, от була в магазині, і там продавалися також якісь ліпучки, якісь штативчики. Я просто пройшла крізь них і навіть не звернула увагу, і тільки коли сіла оце озвучувати і монтувати влога, да, там, доводити його до розуму, щоб більш-менш воно було смотрибельне і слухабельне, <laughs> от, щоб також стабілізацію налагодити. Так, так, ото птичка, бач, висралася, і ото, ну, я серветочками чесно витерла, там двірниками помила, але все одно ж треба на мийку їхати, але на мийку я не поїхала, бо вже просто силоньки не було, вже хотілося бігом додому, тим більше мені ще треба там цуцикам ліків дати, цуциків потім вигуляти, а, прання туди-сюди, тобто ще такі домашні справи. От. Ну і, звісно ж, і влога цього записати, і тому я, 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 я на мийку вже не їхала, думаю, що це можна зробити буде завтра. А ще мені знайомий сказав, що всі Тесли, вони збираються в Китаю, тобто все це, що стосується Тесла, це made in China. Ну, у мене колись такий бзік був, мені дуже подобався Ілон Маск, його родина, його матуся, вона і зараз мені дуже подобається, взагалі історія його сім'ї.
А, ну, стежила, стежила один час за всім, що у нього в житті відбувається. Мені він здавався дуже креативною людиною, дуже розумною, але потім, після деяких його висловлювань, ну, все якось так перетухло, <laughs> затухло, відгуло. Оце ми вже припаркувалися і піздюхаємо додому. Це в мене така стандартна процедура, коли приходиш додому і щось купила, да, починаються, прибігають дві таких маленьких е, чупакабри, чихуанші, дві маленькі чихуанші, і починається матуся, що купила, що купила, що купила. Звісно, я купила малим смаколиків, і перше, що я роблю, це розпаковую смаколики і даю смаколики. Вони їх швиденько зжирають і прибігають далі. Насправді я вже ну так, розпакувалася, це просто оце сіла так і пригадала, що а можна ж воно зняти, можна воно щось зняти. Я не стала заново <laughs> складати все в сумочку, в шопера не стала. Це я чай показую, який я купила чай, там написано органік. І, до речі, дуже хороша ціна, тому що той магазин, він наче, ну, як фікс прайс іде. Там можна знайти такі нормальні товари, які в звичайних магазинах коштують вдвічі, втричі дорожче, а в тому магазині вони йдуть так от доступно, доступно, і тому там можна класно скупитися. Це писати чорна паста мені потрібна, тому що я зазвичай використовую чорну пасту, я її пишу. Але там не додивилася і взяла, здається, звичайні шарики. Це паста для овочів, ой, точніше, це овочева йде паста, вона можна туди, можна навіть на хлібчика мазати або з рисом перемішувати та з іншим, або додавати просто, коли готуєш, це кетчуп іде. Кетчуп простий, звичайний, нічого особливого там. Ну, він там ще з якимись фруктами, тобто він такий кисло-солодкий йде, дуже кисло-солодкий, а, але, ну, непоганий. Я скажу так, що він не самий найкращий кетчуп, е, який я коштувала, але і не самий поганий, який можна собі уявити. Це смактульки, смактулики. Також можна завжди пригостити когось, да, цукерочкою або самі з чайком посмоктати. І перець червоний. От, це, до речі, знаєш що? Це на кшталт тушонки. На кшталт тушонки. Я таке не їм, я це, ту тушонку я буду готувати на випадок ядерних гостей. Можна щось швиденько завжди замутити, коли до тебе хтось у гості прийшов, а ти не очікував, то я пряжі взяла, то я пряжі взяла на, на моменти безсоння, трошечки собі нерви заспокоювати та моторику бачу. Ну і шопера такого ще купила. А, Тому що, як виявилося, мій шопер, він був такий, знаєш, замаленький. Туди треба було помістити е, наволочки, мильне, рильне, яке вже, до речі, розставила, а потім пригадала, що можна ж було ж відео зняти, а потім знов передумала, думаю, кому це буде цікаво роздивлятися е, наволочки. Наволоч. <laughs> Оце не звлікай. Кому буде цікаво роздивлятися, ото мильне, рильне, там і, і два коврика теж, так, що там вже нападало. Поли треба помити, протерти. Так, і ще треба пояснити малим, що це м, коврик, а то це, бо це, що це не туалет. Ну, такий звичайний. Як виявилося, цей коврик, він прилипає а, до полу і не йорзає. А ще перед тим, як монтувати цього влога, вирішила попити каву, заварила каву, напилася і як ото дьорнула. Знаю, що, ну, типа, вже ж ніч, і чому б не подивитися, чому б не подивитися. Чесно сказати, я не можу сказати, що мені дуже там все так сподобалося, але і досить непогано, досить оптимістично. Іноді я навіть думаю, чому б не провести, не записати відосик, а саме з кавовою гущею. Але потім розумію, що для того, щоб проводити з кавовою гущею, це треба конкретну людину. Я ж не можу випити, наприклад, за когось кави. Це треба, щоб якась людина випила, залишила собі гарнятко, і потім би я вже могла б подивитися і розповісти, що до чого. Я бачила на Ютубі дуже багато різних таких каналів і шотів, коли дівчатка, ну, жіночки, да, проводять такі наче сеанси, що там а, три горнятка виставляють і дивляться, і щось розповідають, а ти просто обираєш якесь горнятко. Ну, я просто так не знаюся, як воно дійсно. В мене є такий сумнів, хоча, якщо комусь подобається, то таке може існувати, це нормально. А в мене дійсно такий ось трошечки сумнів, що ну як це, це ж треба, щоб, ну, ну не знаю, не знаю. Так, Катюнечка пішла я спать. До зустрічі в наступному відосику. Люблю тебе і дякую, що ти провев, що ти провела цей день зі мною.